Доброго раночку. Сьогодні ми прокинулись вже з ось таким прекрасним виглядом. Це наш будиночок на зимовий період, і він буде в Італії стояти на кемпінгу. Тут уже Павел розклав смітник, лопату, щоб сніг тут розчищати. І ось так ми будемо жити найближчі декілька місяців. Ми на цьому кемпінгу вперше, але нам уже дуже і дуже подобається. Просто подивіться, який тут вигляд. Oh my God. Ха-ха-ха. Кругом гори, ці ялиночки. Ну, кайф. Ось там рецепція, спа і ресторан. На сьогодні у нас в планах поїхати купити абонементи лижні на весь сезон, так як і попередні роки. Це набагато вигідніше, але ми вирішили, що заодно одразу сьогодні і поїдемо кататись. А ще, до речі, сьогодні 5 грудня відкрився наш один з улюблених закладів в горах, називається Джиммі's Хути, то, можливо, поїдемо одразу до Джимміго на перший апероль в сезоні. Хі-хі. Ми приїхали якраз вчора ввечері, Павел їхав кемпером і розділив дорогу на 2 дні. Тобто він виїхав на день напередодні, поїхав кілька годин, зробив майже 500 кілометрів чи 600, заночував і потім поїхав наступну частину дороги. А наступного дня я виїхала з Шкодою, Супербом нашим, бо хочемо мати тут одразу теж машину легкову, для того, щоб не треба було кемпером під'їжджати в різні місця, там, де нам буде потрібно, їздити в аеропорт, коли прилітатимемо з дому, бо додому інколи треба буде полетіти, якісь справи повирішувати. Тому ми купили спеціально для цієї місії ще один автомобіль, який залишиться в Італії. Замонтували сюди такий бокс на лижі, щоб всередину не запихати їх і не подряпати сидіння і шкіру. І це буде дуже зручно, тому що можна буде їздити ще на якісь закупи, чи якщо нам набридне на одному місці, поїхати кудись погуляти, якщо не буде погодних умов для того, щоб кататись на лижах, наприклад. Ми знаходимося в районі Альта Бадія, і зараз на вулиці мінус 6, але було вранці мінус 9. Зараз одягну свою улюблену курточку Дайнеза і будемо їхати. А це, до речі, ще одна моя покупка цього сезону. Купила собі ось такі монбути. На Ліманго був дуже класний розпродаж, майже мінус 50 або 60%. Я трохи вагалась, бо вони мені здавалися такими дивними завжди. Але замовила, вирішила, що в разі чого просто поверну. І сьогодні їх взула перший раз ось тут на кемпінгу гуляти. І чесно, це супер-мега зручно і дуже тепло, тому я дуже задоволена цією покупкою. Року приготувала для Павла такий подарунок. Знаєте, є традиція з адвент-календарем, коли з 1 по 24 грудня відкривають подарунки.
То я йому зробила теж 24 таких подарунки. Запакувала всі, частина є вдома, частина буде в кемпері, забрала з собою. Буду приклеювати тут номерок в залежності від дня, так як ось тут, наприклад. Тут лежить, він ще його не відкрив за сьогодні, за 5 число. І частину взяла сюди в кемпер, тому що ми будемо половину днів грудня в Італії, щоб йому тут кожного дня діставати подарунок. Зараз їх заховаю в шкафчик і кожного дня вранці буде отримувати свій частину тут, а частину вдома залишила. З подарунків там в основному різний одяг, тому що Павел не любить ходити на шопінг, щось купувати, вибирати. Тому я йому купила багато різних якихось футболок нових, штани, светри, лижні шкарпетки, якісь там ще косметику, таку типу зволожуючий крем, щоб якраз на лижах йому було що наносити на обличчя, помаду таку блиск зволожуючу, просто гігієнічну, якийсь там гель для волосся. Тому вийшло так прикольно. Мені дуже подобається ця традиція з подарунками. Я взагалі зрозуміла за останні, напевно, кілька років, що мені більше подобається придумувати і робити комусь якісь подарунки, аніж отримувати. Це якісь такі класні емоції дарує. Особливо, коли ти прям щось так придумуєш, плануєш, знаєш, що цій людині може сподобатись, а не просто там ідеш і купуєш будь-що. Перевіряти, чи все тут є. Є мої чоботи. Це мої інші змінні залишила тут. Тут такий бокс з речима, тут рукавиці Павел мені взяв, окуляри, шолом. Все є. Треба його закрити. Опа. Це я ще взяла нам перекус, мандаринки. Мої рукавички. Так, ніби все є. Лижі запаковані зверху і палки. Все собі залишу. Тут всередині. Ой, це що я вчора позалишала тут сміття. Треба викинути. Бо я вчора їхала. Моя чашка на каву. Все є, готові, можна їхати. Я в машину і кажу, ми вже їдемо, виїжджаємо. Кажу, але я не маю з собою ніякого документу. Павел різко гальмує, каже, а як ти хочеш купити той абонемент на весь сезон? Там треба документ дати обов'язково. Вертаюсь. Цілу ніч в машині, і вона тепер з охолоджуючим ефектом. Ну, тут замерзла. Так то вона рідка. Взагалі ми будемо стояти ось тут на весь сезон. Тільки нам ще не приготували наше місце.
Але już dużo samochodów najechało. Я їхала цією дорогою і була просто мокра ціла. Я аж перевіряла, чи в мене не включений підігрів сидіння, бо так мені було вже жарко і гаряче. Мені здавалося, що в мене прям краплі такі стікають по спині. <laughs> Але перевірила, <laughs> не було включений підігрів, просто на тих серпантинах так мені стрьомно було їхати, що просто я була ціла мокра, що мусила скрутити десь на 4 градуси підігрів всередині, сиділа ось так перед шибою, але доїхала. Підходить до каси і каже, що нам треба абонемент на весь сезон. А вона перепитує на один день. Він каже, ні, на весь сезон. То запрошуємо до головного офісу. <laughs> Там не продають всюди, бо це рідко купують такі абонементи. Минулі роки, коли ми порівнювали ціну, то якщо ти їздиш більше 3 тижнів, тут всюди кругом в цих районах, то зручніше купувати вже абонемент одразу на весь сезон. Якщо ти купуєш, наприклад, на один день чи на 4-5 днів і вранці немає погоди, то ти не будеш використовувати цей скіпас пізніше, якщо вийде, наприклад, сонечко, і на годину тобі вже не захочеться його використовувати, щоб втратити весь день. А коли в тебе є абонемент на весь рік, то ти можеш без проблем собі піти там навіть на один з'їзд, чи навіть якщо хочеш в ресторан піти використати, бо тобі не рахується, в тебе безліміт. Да? Are you ready?
Od 3 lat.
Абонемент для пенсіонерів на весь сезон коштує 545, половину ціни. Прикольно.
Full season. Full season.
For Dolomiti Super Ski.
Sì.
Season pass, ok.
Яка з попереднього року. Виймеш мій? Добре. То ще старе. Відкриваємо сезон, ура! А там видно, як ретрак якраз спихає сніг нижче з гори.
Але ще вище, це район Альта-Бадія, і ми зрозуміли, що в цій частині ми, мабуть, не їздили, тому що Селла Ронда загалом дуже велика, і тут неможливо об'їздити всі ці курорти. Вона складається з 4 великих курортів об'єднаних. Але приїхати в перший день на відкриття сезону – це дуже кайфово. Прям супер-супер. Попередні роки ми приїжджали трохи пізніше. Людей майже немає, траси ще частина закриті, але кайф, снігу багато, погода супер. А ось там є моя улюблена <laughs> чорна траса. Моя найперша, якою я їхала, бо ми випадково переплутали і поїхали не туди, і в мене не було вже вибору. Тут враження, ніби це тотально приватний курорт, тому що стоки пусті, кабіни теж, є тільки працівники і ми в деяких частинах. Кайф. Трохи помилилися нам напрямки в перший день, і ми поїхали в іншу сторону.
Dłuższą drogą.
Довше.
Dojechalibyśmy do Jimmy'ego, ale za godzinę.
Ну, вівчора.
A Zofianka za głodna.
Я просто така голодна, що вже немає сил. І нічого не взяла з собою в кишеню, бо я була впевнена, що ми тут близько, бо Павло так впевнено мені казав, що то буквально рукою подати до того місця. Я думаю, добре, хай той снікерс лежить в машині. То буде важко сьогодні десь поїсти, тому що виявилось, що пас Пордої ще закритий. Добре, що ми не дійшли туди. Ох. Але тут якийсь барчик, і тут такий запах їжі, що, здається, можна щось замовити. Просто мені аж в голові паморочиться від того запаху. Я така голодна, з'їла сьогодні тільки один круасан вранці. І все. О! Чао! Чао! Тут є різні такі сендвічі з сосисками, ще там щось, якісь тарілочки з закусками, десерти бачу, штрудель. Але найбільше в цих кафешках люблю ось ці старі фото. Починаємо наш обід.
Patrz, my tutaj jesteśmy, przejechaliśmy tu i my już
Bliżej Каназеї gdzieś, no.
jesteśmy tu.
Pordoi.
I patrz, i teraz to jest ten długi wyciąg teraz i wtedy ciach, ciach, ciach i wracamy. To by się dało.
No to Co to było? Fiu-fiu? A zrób fiu-fiu. <laughs> Принесли нам такий теплий. Тут всередині це майонез або якийсь соус. І буду грітись. Боже, яке воно тепле. А як пахне, смачного нам.
No pewnie wiesz, tam gdzieś
Приємних несподіванок сьогодні на одних кріслах зустріли українців. Це дуже, до речі, дивно і незвично, бо це четвертий сезон тут і дуже рідко я зустрічаю українців. Частіше таке є, що десь збоку є польська мова, і Павел починає з ними говорити. А цей раз був мій вихід.
Viva Las Vegas!
Я вже відпочиваю, зробила собі каву, дивлюсь серіал. А ми в цей час переїжджаємо на наше місце, яке буде нашим на весь сезон. Та-да! А я вам дякую за перегляд. Не забудьте підписатись на канал і зустрінемось у нових відео.